Привіт, рідненькі! Вже хотіла покінчити з рецептами заготовок і перейти на інші рецепти, але згадала, що не поділилася з вами рецептами маринованих перців. І сьогодні їх буде аж два. Один з гострим перчиком, а інший з солодким перцем і яблуками. І почну я з гострого перчику. У мене тут сімсот грамів, а вся рецептура буде дана на п'ятсот грамів, і вона буде в описі під відео, ну, щоб ви зручно могли собі коригувати під себе рецепт. Отже, червоний перець, листя і стебла селери, чорний перець, духмяний перець, лавровий лист, середня головка часнику, винний оцет шість відсотків, цукор і сіль. І тепер в баночку я кладу лавровий листочок, одну горошинку духмяного перцю, штучок п'ять чорного перцю, декілька шматочків селери, стебла і листочки. Часник ріжу такими таблеточками. І теж декілька штучок кладу на дно, а ці залишаю і буду потім перешаровувати перчики. А для перцю я, як бачите, озброїлась рукавичками і теж такими тоненькими кружальцями нарізаю. І складаю в баночку, так трішки притрамбовую, без фанатизму. І знов часничок. А тепер наступний перчик. Готую маринад. У мене тут в ковшику двісті мілілітрів води, додаю сто грамів цукру і столову ложку солі, отак от з гіркою. І буду варити, щоб воно так гарненько розчинилося. Сіль, цукор розчинилися, додаю триста мілілітрів оцту винного шість відсотків. І довожу це все до кипіння. Маринад готовий, заливаю його в баночки. І закриваю кришечкою. І так наступну баночку. Ставлю баночки в деко, вистелене фольгою, накриваю ще одним шаром фольги і ставлю це все в холодну духовку. Вмикаю нагрів сто сорок градусів і тримаю тридцять хвилин. Якщо у вас, наприклад, баночки півлітрові, то тоді тримайте сорок хвилин. Перці простерилізувалися. Зараз я, власне, просто перевірю.
Бо вони і так готові, просто треба дочекатися, поки втягнуться. І все, перчики готові. Можна пробувати вже через тиждень. І тепер наступний рецепт – перець з яблуками. У мене тут кілограм колобка, треба брати такий м'ясистий, смачний перець. Кілограм яблук. Ідеально була б антоновка, ну, що знайшлося, те знайшлося. Яблука мають бути таких твердих сортів, щоб вони не розвалювалися. Із спецій духмяний перець, гвоздика, трішки часнику, звичайно ж, оцет яблучний, цукор і сіль. Так, банка у мене вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Може бути півлітрова, яка завгодно, як вам зручно. Кладу туди декілька шматочків часничку, три горошинки духмяного перцю, ось так, дві гвоздички. І тепер ріжу на четвертинки яблука і складаю в баночку. І так само перчик четвертинками. Тобто перець і яблуко мають бути, як то кажуть, п'ятдесят на п'ятдесят. Банки заповнені, і тепер я їх заливаю окропом. Прикриваю кришками і накриваю теплим рушничком на десять хвилин. Пройшло десять хвилин, і тепер я переливаю рідину назад в каструльку. А тепер на цій воді я приготую маринад. Я вам скажу пропорцію на літр, і вона буде написана в описі під цим відео, тому що в мене тут півтора літри, зможете собі розрахувати. Отже, на літр води склянка цукру або двісті грамів, в мене тут півтори. Оцет шестипроцентний сто вісімдесят мілілітрів, в мене, відповідно, двісті сімдесят. І на літр води дві чайні ложки солі, а я додаю три.
І тепер це треба довести до кипіння. Заливаю банку гарячим маринадом. Заливати треба майже по вінця. Закриваю кришкою. У мене твіст, то я так закриваю. І ставлю під шубу до повного охолодження, власне, на ніч. Перці за цими рецептами виходять дуже смачними, делікатесними, я б навіть сказала, десертними, тому що маринад такий відчутно солодкуватий. А гострий перець навіть дещо втрачає свою гостроту і стає такий більш ніжний і дуже-дуже смачний. Ну, надіюся, моє відео було вам корисним, сподобалося. Якщо так, ставте вподобайки, підписуйтеся, діліться з друзями. Смачного! Тримаймося міцно!